Лізуть вдень і вночі, але не розуміють, що це квиток в один кінець. Воєнкори з Покровського напрямку, де дронарі сто десятої бригади щогодини забезпечують родини окупантів новенькими ладами.
Вони зараз підготовлюються, рано вони будуть йти, а ми їх будемо кришити.
Зуби дракона в три ряди, колючий дріт і глибокі протитанкові рови. Мирноград готується до вирішальної битви. Ексклюзивний репортаж із міста, на яке сунуть окупанти.
Зводяться фортифікаційні споруди, загородження для того, щоб ворог не міг войти в місто. І місто само готується до вуличних боїв.
Чи вистоїть українська Донеччина? Скільки і як триматиметься? І чи можливий контрнаступ до зими? Спеціально для воєнкора аналітик Олександр Коваленко.
Зараз російські окупаційні війська, вони знаходяться майже поблизу Мирнограда, і найближчим часом вони можуть розпочати штурмові дії вже навіть в, на околицях самого Мирнограда.
Бажаю міцного здоров'я. Це Воєнкор на одинадцятому. Проект про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишись на Ютуб одинадцятого, став вподобайку і коментуй. Ми починаємо. Мирноград, який в семи кілометрах від Покровська, готується до вуличних боїв. Росіяни наближаються і атакують артилерією і дронами камікадзе. На кордонах і в самому місті активно встановлюють фортифікаційні споруди, розставляють у кілька рядів зуби дракона, розмотують колючі дроти, а за містом ще й риють глибокі протитанкові рови. Та попри це, там все ще є люди, які залишаються у місті без електрики, газу і води. Чому не тікають від війни і як близько ворог підійшов до Мирнограда? Із міста, яке перетворюється на фортецю та готується дати бій російським окупантам, наш спеціальний репортаж. У Мирнограді знімальна група воєнкора була місяць тому, до того, як окупанти атакували переправу. Вздовж дороги зруйновані ворожими обстрілами промислові об'єкти. І на автобусній зупинці людей не видно. Те, що війна зовсім поряд, видно і чути дуже добре. Видно по залишкам ось таких уламків і чути щохвилини у небі прильоти звідусіль.
Та попри небезпеку, жителі у місті є і ходять у магазини, яких можна порахувати по пальцях. Приватні підприємці на свій страх і ризик завозять продукти і побутові товари. Люди кажуть, що працюють магазини. Зараз перевіримо, що і як продають тут.
И вот здесь через мост еще магазинчик работает. А, и вдоль, ну, закуток еще. Магазинов восемь.
В асортименті найнеобхідніше, проте без екзотики і делікатесів, пояснює пані Анжела.
То, что людям потрібно сейчас, ну, всякие там излишества мы не... Самая популярная молочка и мясо. Ну, селедка это вот только началась, сезон же жарко было. Селедку тоже беру. А генератор нас спас. Муж хотел покупать, я говорю, нафиг он надо, семнадцать тысяч, ну, это два года назад. Он собрал сам деньги и купил, а теперь мне говорит, как, ну, тягаем сюда, а потом домой.
Жителі допомагають один одному, купуючи за один похід продуктові набори для рідні і навіть сусідів.
Не себе ж только, еще родителям.
Не, родители, на два-три дома всегда люди берут.
Да.
У крамниці заряджають телефони, але можливість така є не у кожного. Мирноград знеструмлений.
Ничего нет, хотя бы какой-то, где-то телефон бы зарядить человеку. Негде. Нужно что-то, какой-то пункт организовать. Хотя бы, чтобы человек пришел, горячего чая попил, корку хлеба съел.
Через бойові дії немає у місті й газу. Жителі приватних будинків мікрорайону Даманський користуються скрапленим газом у балонах.
На газу, на балончиках, на газових э, печечках.
Решта мешканців готують їжу прямо у дворі багатоповерхівок. Виручає саморобна цегляна піч. Для когось у Дніпрі це, можливо, романтика, а для жителів Мирнограда сьогодні це єдиний шлях для виживання. Ось так щовечора або зранку люди розпалюють піч і готують страви.
Я не знаю, как тут это, как тут выживать, если это, работы нету, ничего нет. Люди приезжают назад, которые вы- выезжали, рассказывают, что мы так нужны везде. Ну, прилетит, прилетит, значит, такая судьба.
А по воду жителі Даманського йдуть до насосної станції. Через відсутність електрики не фільтрують і діжку наповнюють неочищеною. Качають з допомогою генератора. Якщо не буде палива, люди залишаться і без води.
Со свердловини докачуємо воду сюди в бочку і потім з одинадцяти до п'ятнадцяти видаємо людям, населенню воду. Якщо нам не привезуть паливо, бензина немає, все. Більше людям набрати. Десь там на площадці, десь є криниця, от там люди ще набирають.
Жителі готуються до холодів і забивають побиті вікна дошками.
Дуже багато пошкоджених, дуже багато пошкоджених вікон, і воно зрозуміло, бо обстріли щогодини, щодня. Під'їзди вдень відчинені, але замикаються із середини, і люди насторожено реагують на чужаків.
То так.
Свої. Здрасте. Ми журналісти з Дніпра. Скажіть, будь ласка, що, що ремонтуєте?
Просто к зиме, оно ж холода, морозы. Надо ж хоть трошки утеплить.
Ця школа, як і решта інших, у Мирнограді не працює. На подвір'ї ростуть дерева грецького горіху. Плоди збирає пан В'ячеслав. Чоловік пояснює, що готується до холодів.
Если что, орехами топить будем. <laughs> Орехи тоже горят.
З Мирнограда він не їде через хвору дружину і чотирнадцятьох домашніх тварин.
двенадцать котов моих, я их не брошу, потому что... А с ними кто меня будет вывозить? Две собаки, жена парализованная. Я тоже одним глазом только вижу, как говорится. И куда? Что мы будем там делать? Здесь я надеюсь, что сюда не пройдут.
Відновити подачу комунальних послуг у місті неможливо через щільні артобстріли. Атакують людей і ворожі дрони камікадзе, кажуть у Мирноградській військовій адміністрації.
Еф пі ві-дрони навіть полюють вже за цивільними, за транспортом, за людьми. Газу вже давно немає, тому що магістраль, ну, газ, газогіни, які йдуть по місту, вони внаслідок обстрілу пошкоджені і відремонтувати їх неможливо. Електрику перебиті всі високовольтні лінії, які, якими місто живилось раніше.
Отримали відповідь і на запитання, чому у Мирнограді нема бодай одного пункту незламності.
Пункт незламності – це братська могила, це скупчення людей, це ціль для ворога.
Наразі найбільш небезпечною є південно-східна частина Мирнограда. Місто активно готують до оборони і навіть вуличних боїв. Зуби дракона можна побачити як в самому місті, так і на околицях. У Мирнограді гупає щохвилини. За даними Мирноградської військової адміністрації, ворог звідси вже за півтора-два кілометри. Тому звели потужну фортифікаційну оборону. Праворуч і ліворуч зуби дракона у три ряди, металеві дроти і обов'язково глибокі протитанкові рови. Попри обстріли, у Мирноградській громаді, за офіційними даними, залишається майже дві тисячі жителів. Підрахувати тих, хто повернувся або переїхав із захоплених окупантами населених пунктів, наразі неможливо.
Чи вистоїть українська Донеччина, що зараз відбувається на Покровському напрямку, і чи можливий наш контрнаступ до зими? Спеціально для воєнкора військово-політичний експерт групи «Інформаційний спротив» і автор телеграм-каналу «Злий Одесит» Олександр Коваленко. Отже, пане Олександр, вітаю. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію на Покровському напрямку станом на зараз. Ми щойно повернулися з Мирнограда, там вже готуються до вуличних боїв. Я розумію, що прогнози – це не дуже добра справа, але все ж таки, які прогнози, коли нарешті росіяни вичерпають свої резерви і чи вичерпають взагалі?
Вітаю, але не можу нічого позитивного з цього приводу сказати, тому що коли ми говоримо про вичерпання росіянами ресурсу, то в першу чергу ми повинні говорити про їх втрати. Середньостатистичні втрати російських окупаційних військ на місяць зараз становлять тридцять п'ять тисяч. Це середній показник. А російська мобілізаційна система може кожного місяця надавати ресурсу в межах тридцяти п'яти-сорока тисяч особового складу. Тобто кожного місяця вони не тільки можуть компенсувати в нуль свої втрати, але і ще мати невеликий приріст. Плюс. Це ще не все. Втрати щомісячні, оці середній показник тридцять п'ять тисяч, це як вбиті, так і поранені. Серед поранених десь приблизно двадцять-тридцять відсотків від місяця до місяця різні дані, але це легкі поранення. Вони не в складі підрозділів можуть знаходитись десь до місяця. Після цього вони проходять лікування, легкі поранення, і десь в середньому через місяць вони можуть повернутися до підрозділу. Тобто ми говоримо про те, що на місяць може бути навіть сорок тисяч плюс а, в них а, постачання нового ресурсу і оновленого ресурсу, що а, приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків навіть може не тільки, а, ми говоримо не, то, не тільки про компенсацію в нуль, а ще і в плюс на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків на місяць. А, тому допоки в них є такий потенціал, вони будуть продовжувати наступати. І наступ не закінчиться доти, доки російська мобсистема не зможе компенсувати втрати. Тому треба підвищувати методи знищення якомога більшої кількості людського ресурсу окупантів. Щодо ситуації біля Покровську, так, зараз російські окупаційні війська, вони знаходяться майже поблизу Мирнограда, і найближчим часом вони можуть розпочати штурмові дії вже навіть в, на околицях самого Мирнограду. Але їм для цього треба буде пройти Промінь та Московське, бо в районі Миколаївського та Красного Яру, ну, Новогродівка вже досить давно, вони мають зону контролю, і саме це і є найбільшою небезпекою для Мирнограду. Початок штурмових дій і закріплення російських окупантів на околицях самого населеного пункту. З іншого боку, вони поки що не готові розпочинати повноцінний наступ на Покровськ. І тому ці дії будуть виконуватись переважно з використанням піхотної компоненти, а також при підтримці артилерії і, звісно ж, тактичної авіації. Механізована компонента, вона зараз майже вся сконцентрована на Кураховському напрямку, на Курахове. Для них, навіть скажу так, для них зараз Курахове є більш пріоритетною ціллю, аніж Покровськ і Мирноград. Тому і зосереджено основну увагу саме буде на Курахове.
Минула річниця з початку наступу росіян в районі Авдіївки. Які за цей час результати, от видно неозброєним оком? Авдіївка, Часів Яр, Вугледар, Торецьк, Курахово тощо. Сили оборони відступають чи займають вигідні позиції?
Я сказав би більше, що вигідні позиції, тому що ми не можемо зараз протидіяти повноцінно ворогу, який недостатньо виснажений. Росія, вона за цей рік наступу, який розпочався саме з Авдіївської операції десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, вона втратила багато ресурсу. Це не тільки більш ніж триста сімдесят п'ять тисяч вбитих та поранених російських окупантів, це ще й тисячі, тисячі техніки. Це, це загально по всій, за весь цей період боєзіткнень, не тільки там на Авдіївському напрямку, чи зараз це вже Покровсько-Кураховський. Бо саме Авдіївський наступ, він потягнув за собою каталізацію росіян по майже всій лінії боєзіткнень. Величезні втрати. Фактично за цей рік російські окупаційні війська втратили особового складу, а також техніки більше, аніж за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій, який можна навіть рахувати до кінця року. Це найбільші втрати, більш ніж п'ятдесят відсотків усіх втрат по усім категоріям були понесені росіянами саме за цей рік. А максимально Росія виснажилась за цей наступ. Який результат? А, можна просто відкрити мапу, подивитися, де вони були станом на десяте жовтня двадцять третього року і де вони станом на двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого. Це приблизно за тридцять кілометрів просування. тридцять кілометрів просування ось такими величезними втратами. Тобто говорити про якийсь там план Барбароса, коли просування відбувалося сотнями та навіть по результату тисячі кілометрів вглиб території Радянського Союзу, ну тут навіть і порівнювати нема з чим. А, а втрати, втрати просто колосальні. І вони будуть впливати на можливості Росії проводити а, аналогічні дії в дві тисячі двадцять п'ятому році. Результат, я скажу так, результат – це самовиснаження Росії. А, вони говорили про денацифікацію та демілітаризацію. За останній рік вони продемонстрували це як найкраще, але стосовно саме своїх власних військ.
Майже всі арсенали, склади збереження, вони ви, зараз спустошені. Недостатньо техніки для компенсації втрат, відновлення і поповнення війська. Росія змушена звертатися до Північної Кореї за допомогою стосовно щодо людського ресурсу і не тільки. Отже, ось такі результати цього року наступу.
Якщо все дійсно так, то ворогу потрібні свіжі резерви, а нам тримати порох сухим. І ще раз, прогнози то до синоптиків, але все ж таки запитаю, чи можливий контрнаступ до зими?
Ні, до зими не буде ніякого контрнаступу з боку Сил оборони України. А в принципі зараз погодні умови а, якраз не грають нам на користь. От у чому справа. А, зараз починається сезон дощів, а, зараз тумани, це впливає на задіяння еф пі ві-дронів. За останній час еф пі ві-дрони стали одним з основних засобів ураження на озброєнні Сил оборони України. І в якомусь сенсі це зіграло з нами, ну, такий собі досить злий, негарний жарт. Тому що ми приділяли багато уваги еф пі ві-дронам. Це правильно, це я це повністю підтримую, але треба все робити в комплексі. А менше уваги приділялося артилерії, батальйонній артилерії, мінометам, наприклад. А, причому з урахуванням того, що російські окупанти зараз все більше будуть робити акцент на використання великої кількості людського ресурсу, а батальйонні а, міномети на рівні роти та навіть взводу повинні стати, а, вони повинні стати нормою. Тобто шістдесятиміліметровий міномет в взводі – це штатна зброя, фактично. І чим більш, тим краще. Окрім всього іншого, це стосується протимінних, це стосується мінних загороджень, це стосується протитанкових ракетних комплексів і багато чого іншого. Тобто, коли вся увага, коли ми чуємо постійно, що ось у нас буде мільйони еф пі ві-дронів, у нас буде чотири мільйони, чотири з половиною еф пі ві-дронів в цьому році, сто тисяч п'ятсот мільйонів е, дронів, ну це, це добре, це дійсно, це корисно, але я ніколи не чув, що у нас буде, ну, наприклад, сто тисяч шістдесятиміліметрових мінометів, що у нас буде, наприклад, розпочато процес нарешті тимчасового, але все ж таки виходу України з Оттавської конвенції, яка обмежує нас в використанні протипіхотних засобів, протипіхотних мін нажимного типу та іншого типу. Все, про все це чомусь не говориться. На жаль. І зараз через погодні умови ми будемо мати обмежені можливості для протидії російському наступу, і, скоріш за все, це буде негативно також впливати на лінію боєзіткнення.
Дякуємо. Це був військовий експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Чи згодні ви з його думкою? Прямо зараз напишіть під цим відео у Ютубі. Не примикайте, бо просто зараз ми покажемо, як дронарі сто десятої бригади на гарячому Покровському напрямку щодня роблять росіян хорошими. На Покровському напрямку нашестя окупантів. Росіяни заходять малими групами із захоплених частково або повністю Цукуриного, Желанного Першого, Українська та інших населених пунктів. Лізуть у темряві і вдень навпростець полем і повзуть хащами, ховаються в окопах, бліндажах і потрощених хатах. Але окупанти не розуміють, що то квиток лише в один кінець, бо попри відхід на більш вигідні позиції, сили оборони контролюють розгортання свіжих ворожих резервів і утилізують окупантів у промислових масштабах. У чому наша знімальна група переконалася під час бойового чергування військовослужбовців батальйону безпілотних систем сто десятої бригади. Як і чим зупиняють ворога, зараз покажемо. Так, а ось тут вже підготовлені подарунки для наших ворогів, які завтра або вночі полетять на голови окупантів. Знайомтесь, вояки батальйону безпілотних систем сто десятої бригади.
На ретранслятор передає наземна станція, а вже від ретранслятора передає сигнал до дрона.
І основний джаз коли почнеться, ти кажеш?
Рано. Вони зараз підготовлюються, рано вони будуть йти, а ми їх будемо кришити.
Тут тепловізійна, тут звичайна камера денна. Але шкоду наносить одинаково. Що цей, що цей.
Бойова трійця взяла із собою знімальну групу воєнкора на добове чергування. Якщо комусь у місті затісно і дискомфортно, то ласкаво просимо у бліндажі, де всі пліч-опліч. Тут відпочивають, тут же працюють техніки, тут же збирають дрони і готують до бойового вильоту.
Наземка дуже любить ніжність. Наземна станція.
Ага.
Телефони мають бути на режимі польоту, блютузи виключені, Wi-Fi включений, але бліндажі. Якщо якийсь обстріл, не висовуватися. Лиш приїхав наряд вже чорний, як.
Зараз на стратегічному Покровському напрямку захисники України виконують надважливе завдання для всього цивілізованого світу – утилізують російських окупантів.
Черговий подарунок полетів на голови окупантів, які заблукали на українській землі. Хтось скаже, зліт посадка і нічого особливого. Та щоб родичі російських окупантів отримали новеньку ладу, нашим захисникам треба добряче попрацювати. Доставити дрон точно в ціль, долаючи реб, потужний вітер і ворожі атаки.
Тут каби, танчики їхні працюють теж, міномети. Ну, все як по стандарту. Там. Нічим цей напрямок не відрізняється від інших. Просто тут активно все.
Що таке активність на Покровському напрямку, знімальна група воєнкора відчула після мінометного обстрілу, а потім і кількох кабів на додачу, які буквально трясли землю і укриття разом з нами. Алергія на каби, да, Балу?
Да, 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 особливо сьогодні вечором. Де, чотири штуки впало. Ну, метрів сто, виходить, від нас десь.
Ну що, в когось ранок почався із кавою, а у нас, як сказав Балу, із почином поряд з нашою посадкою гепнуло кілька кабів. І прямо зараз чути обстріли і на шосту двадцять п'ять, як сказав Балу, у цього екіпажа вже є результативний виліт. Бойова робота щогодини, бо ворог лізе малими групами і думає, що їх не видно.
Так, появилися петушки на посадці. Зараз будемо їх витягувати звідти. Будемо запускати ваньків в останню путь.
Штурман супроводжує сигнал і ціль.
Скільки ти висиш?
сорок метрів.
Супер. Так, зараз я буду повертати вліво.
А керманич дрона вишукує цілі. Каменем з неба падає прямо на голови окупантів.
Де-де-де? На!
Красавчик, Павло, красавчик.
Що там, прямо йому в с*** летів?
Кожне влучання має відеопідтвердження.
Плюс. Плюс, тоді ми чекаємо команди.
А потім затища. На мить здалося, що росіяни взяли перерву чи пішли на обід. Коли перестає гупати, то це не просто затища, а, як кажуть військові, починає працювати розвідка. Після чого росіяни продовжать свої наступи.
Валера, со сторони басейна, там е, по, по, по полю вони йдуть.
Полем прям?
Полем, полем.
О, полем це цікаво.
Полем до цієї, до ферми.
Мінометні обстріли московити знову полізли малими групами. Дронарі сто десятої не встигали піднімати птахів у повітря.
Фіш.
Зараз ем ка будуть сюди підводити. Будь ласка, дякую.
За півхвилини на місці.
Скік. Біля упав, по-моєму, ні? Є, упав.
А у хвилини затишшя у бліндажі звучала окопна правда. Захисники України говорили про головне.
А є багато хлопців молодих, які втекли там за кордон. Переважно все це Німеччина, Італія, там Польща. Знайомих багато теж втекли так незаконно. Вони там собі живуть своїм життям, вони забули за Україну. Не донатять, не допомагають армії. Але після війни вони всі приїдуть, пальці веєром.
Того дня на Покровському напрямку екіпаж батальйону безпілотних систем сто десятої бригади зупинив усі наступи окупантів, а це десятки збережених життів захисників України.
Поставив!
Раніше, щоб вибити двох-трьох людей звідки з якоїсь укріплення, потрібно було посилати не менше взвода. Зараз з цим може справитись одна людина. Завдяки F P V, дрону або дрону з скидом.
У сто десятій є дрони з усіма необхідними боєприпасами, уламкові, фугасні, є навіть пресловутий дракон. Сили безпілотних систем Збройних сил України стрімко розвиваються. Сучасними Б П Л А і дронами керують молоді, але з бойовим досвідом пілоти. Ба більше, у Зе Ес У є майстри, які утилізують російські зали і ланцети прямо у небі. Утім, дрони і досі на вагу золота. Вояки купляють і збирають їх за власний кошт. А ще передають волонтери і держава. І за донат від тих, хто за понад десять років не втомився від війни.
Війна в Україні, якщо ми її не будемо зупиняти, якщо люди не будуть донатити, то вона просунеться далі.
Кожен донат у прямому сенсі рятує життя наших захисників. Гривня, сотня, дві чи тисяча потрібні саме зараз, бо війна триває. Дякуємо Зе Ес У і усім, хто в тилу допомагає силам оборони. Це був Воєнкор на одинадцятому. З вас коментар, лайк і підписка. Пишіть, що хотіли побачити у нашому наступному випуску. Обов'язково покажемо. До зустрічі!